За минулий рік, ми зараз маємо тільки оперативну статистику, в Україні було створено додатково нових 55 тисяч місць в дитячих садочках. І за 2014 рік плани такі само. Президент визначив 100 тисяч місць. Я думаю, що ми вийдемо навіть більше і зможемо до 1 січня наступного року ліквідувати чергу до дитячих садків. На сьогоднішній день ми вже маємо один з кращих в Європі показників. У нас майже 100% дітей п'ятирічного віку охоплені дошкільним вихованням і близько 82% всіх категорій, які потрапляють до дитячого садочку. В середній освіті головна увага буде приділена впровадженню нових державних стандартів. Зараз іде активна підготовка до переходу на новий зміст освіти учнів 3 і 6 класів, що розпочнеться з 1 вересня цього року. Фактично, зусиллями освітян і науковців минулого року було завершено формування каркасу сучасної української школи, це затверджено концепцію профільної освіти. Це, по суті, суттєве розширення автономії кожної середньої школи, адже 52% навчального часу буде визначати сам педагогічний колектив з багатьох модулів. Це забезпечення можливості по концепції профільної освіти, створення індивідуальної освітньої траєкторії для кожного учня. Це впровадження в старших класах професійних проб, професійних предметів для усвідомленого вибору майбутньої професії. У 2014 році ми запланували забезпечити абсолютно новими підручниками учнів третіх класів, четвертих класів і шостих класів. Це загалом понад 250 назв нових підручників. Крім того, на минулому засіданні Кабінет міністрів слухав питання медичних оглядів всіх дітей. Хотів би нагадати, що ми повернули медичні огляди всіх спеціалістів в 14 регіонах в школах, і зараз впродовж першого кварталу 2014 року зможемо порівняти, де більш масово і більш ефективно проводити огляд з метою профілактики і збереження здоров'я наших дітей. Чи в поліклініках, як існувало в попередній порядок, за бажанням батьків вимогу, чи коли це робиться повністю в шкільному колективі. Прем'єр-міністр України Микола Азаров вимагає 100% завершити медичні огляди школярів до 10 квітня. Я думаю, що це буде зроблено. Всі діти абсолютно пройдуть медичні огляди без будь-якої вибірковості, причому поглиблені медичні огляди.